Хороше запитання, тому що немає відповідальності. Ми пропонували в законі про мобілізацію, про змінах, що якщо людина зараз буде проходити пере-В Л К, щоб якщо змінюється її статус, вона раніше була непридатна, а зараз стане дуже придатною, то треба з'ясувати, що відбулося. Або вона минулого разу купила цей білий квиток, або зараз хвору людину В Л К визнало здоровою і відправила до лав Збройних сил України, де потім, приїхавши в частину, її списали. Тут ми пропонували наступне, що якщо таке відбувається, то піднімаються матеріали, хто тоді видав цей білий квиток, і їх притягати до кримінальної відповідальності. А цього не хоче влада, тому наша правка була відхилена. Не хочуть, щоб в їх брудному, в їх брудній білизні хтось ковирявся, тому що вийдуть завжди самі на себе. Але дуже не хотілося б їм цього робити. Тим не менш, рано чи пізно, але справедливість і закон переможе.